У нас є індивідуальне навчання. Якщо вас цікавить тема мультиспектральної зйомки за допомогою Mavic три M, якщо вас цікавить внесення пестицидів, якщо ви аграрій і ви не хочете їхати до нас у Київ і проходить групові навчання, ви можете замовити їх індивідуальні. Зрозуміло, що це буде <clears throat> коштувати вам за всю групу. До вас приїде наш спеціаліст у господарство, він вам розкаже, покаже. Ви в комфортних для себе умовах там цілий день навчитесь, потім переночуєте в себе вдома там на ліжку, потім прокинетесь і знову будете вчитися, і нікуди не треба їхати, нічого робити. Дискомфорт на нашій стороні, як то кажуть. Якщо вас не цікавить ця історія, є дуже багато форматів, де ви можете приїхати і в нас е, навчитися, там, де для нас максимально комфортно. Е, Якщо хтось хоче замовити конкретно мої лекції, це обговорюється індивідуально. Е, Тут ключова історія не гроші, тут е, треба, щоб мені було цікаво. Якщо ви хімічна компанія, яка е, виробляє пестициди, яка займається дистриб'юцією, мені сам, самому зрозуміло, що цікаво. Якщо ви фермер, який інноватор, який тестує всі продукти, якщо от ви із цієї категорії людей, зрозуміло, що ви мені самі цікаві. Е, І тоді я зможу до вас поїхати, щоб сам у вас навчитися. Якщо я буду тільки вас учити, скоріш за все, що приїжджайте краще до нас. У нас тут буде краще.